Вітаю всіх на каналі ghostplayua, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в круту гру українську з назвою Ostriv. І продовжуємо ми сьогодні з вами розвивати наше поки що село, а саме Білу Церкву. Зупинились ми в минулий раз на тому, що трошки вже починаємо тут забудовуватись, заселяти наших родин. Нам їх треба якраз до кінця зими ще 7 поселити. І бачимо, що зараз у нас жовтень, тому залишилось не так багато часу. Будемо робити фокус якраз таки на заселення родин. А в нас в проєкті, бачу, зараз є ще троє людей. Тому зараз будемо продовжувати, вірніше, розширювати хати саме для того, щоб люди наші могли спокійно пережити зиму. До речі, я не бачу взагалі різниці на хату з обійстям і хату, звичайно, і по ресурсам. А там є продукти, там нема. Тому я думаю, тут, ну, вибір очевидний. Давайте десь ще будемо будувати їх не на території лісу, щоб не доводилось зрубувати дерева. Тут місця у нас зайняті, я б, мабуть, навіть десь такі, знаєте, давайте у нас буде елітний район біля річки. <laughs> Але з виходом, мабуть, сюди мені так виглядає гарніше все-таки. Так, є одна, це у нас раз, два, три, чотири їх буде будуватися, а нам ще треба 6. Тому тут відразу робимо ми ще одну. А робимо... Давайте ще одну. Ітого 3, 6, і нам треба 6. Чудово. Плюс нам треба буде, люди тут будуть, звісно, щось вирощувати, але не зимою. Нам потрібно буде зимою щось з вами їсти. Давайте подивимось, що у нас є взагалі в харчовому виробництві. Курник, але у нас нічого такого нема. Хлівник, ну, ми будемо їсти рибу, що вже радує. У нас тут багато риби є вже, до речі. Тут працівник там лагодить, коли треба. А у нас, до речі, скільки людей? У нас двоє жінок шукають роботу. Ви тут очерет, мабуть, назбирали, да? Збирають, окей. Тут у нас буде засівання. Цікаво, що тут ще для жіночої саме роботи? Сад млин точно ні. Тут все потрібно. Що таке гуральна? Горілки з пшениці. Цікаво. Може хміль почати вирощувати? Як думаєте, хміль буде рости зимою? Тому що я, якщо чесно, не знаю. Давайте десь тут у нас далі будемо розвивати наше будівництво. Тут у нас потім буде хмільник. І цікаво, наші жінки не можуть будівельниками стати, бо раніше таке було доступно, я вам скажу. Але зараз бачу, ні, жінки не хочуть ставати будівельниками. Ну, <laughs> їх можна зрозуміти, давайте так.
Так, у нас ще будинки, до речі, досить довго будуються, вже листопад. <laughs> Що там, зима is coming. Давайте, мабуть, ми навіть... Дерева у нас достатньо. 10 900, та наче да, давайте тоді, щас він допрацює. Ми його звільнимо і цього поки звільнимо. Нехай стають будівельниками. Тому що, ну, поки прям довго йде будівництво. Я так розумію, якщо їх до зими не заселити, то вони можуть померзнути, скоріш за все, і померти, чого б нам не дуже хотілося. Так, що у нас сюди ніхто? Чим ти працюєш, займаєшся? Чому ніхто рибу не носить? Продано. А, і нам тут капають грошики. 1752. Ну, десь так, да. Потім побудуємо з вами... Де в нас транспорт, торгівля. І тут нам треба буде торгівельний склад побудувати. Давайте, до речі, в принципі, його відразу і зробимо. На нього треба буде носити багато ресурсів. Нехай десь тут от уже під нього, в принципі, дерева рубають. Буде тут недалечко у нас торгівельний склад. Цікаво, чи на збереження, на вирубання. Оці ми так, якщо поклікати, я так розумію, він почне з ними працювати. Так, а як зменшити, щоб збільшити? Ага, дивіться, як ми вчимося з вами швидко. Хай на цю зону нам розчищає. Прикольна функція. Щоб скасувати, <laughs> а як підтвердити, excuse me. Виходить. А, я не скасував. Зрозуміло. Трошки незрозуміло описано. Написано, щоб скасувати. Родина залишила місто, бо немає теплого житла. Походу, ми з вами все профукали. Ну, зараз буде недостаток місця, будуть заново всі заселятися. Офігеть. Я дуже багато, видно, всього лишнього будував. Треба було фокус брати на хати. Більше контролю, більше хат. Щоб нових жителів. У мене ці були жителі. <laughs> Ну, що ж зробити? Да, і вже тут ніхто не працює. Будівельники, цікаво, вони зимою хоч будують?
Да, йде на будівельний майданчик. Ну, добре. Пу-пу-пу, це я, звісно, да. Добре, що це просто видумане місце, нереальне, то такий собі з мене був би. Лісопильні теж звільнився. Це не працюють, не працюйте, поки нема що працювати. Оце то да. Боже, я ще досі такий, знаєте, в шокі було купу людей тут на тобі. Ну, що вже зробиш? Тоді будемо чекати. Далі будівлі, я поки навіть не знаю, що мені ще додатково чим можна займатися саме зимою. У нас зараз ще буде сезон на посівання, у нас навіть жінок не осталось, скажімо так. Добре, у нас багатько риби є в запасі. Десь може ще ліміт на рибу підняти. Але поки не бачу. Хоча є тут рибальські сітки, риба, а щось сушеної саме не бачу. І човен підбитий, господи, оце я, звісно, дав. Чую, да, вони працюють, я так розумію, зимою все набагато повільніше. Ну, зараз вже почнеться другий місяць. Це, в принципі, плюс. Так, а дивіться, люди, у вас є територія. Садіть, робіть щось. Хоча в них тут наче є гарбузи, там всяке. Он так, статок у них є, в цих статок є. О, житло вільне. Буде більше харчів на продаж. А треба збудувати комору. У мене ж є наче комора. А, це ятка. Ну, давайте комору, окей. Мені вже так багато <laughs> транс цих не треба. Давайте, в принципі, вона десь у нас нехай тут буде. Щас добудують хату, нам, в принципі, так багато хат не потрібно. Я так розумію, у нас тепер багато вільних хат є. Ну, тут не показує, да, кількість хат, віковий, статистика, ресурси. Десь раніше показувало, скільки є вільних місць. В інші передумови в стані міграції. Це, мабуть, мені потрібно... Так, є невеликі доходи. Це, мабуть, потрібно все-таки збудувати, да, міську раду, я тоді буду цей стан бачити. Ну, окей. Так, добудовуйте хату і робіть мені комору.
<laughs> Закінчуються цвяхи, їх цікаво на комору вистачить. А, боже, ми все просрали, ми все 164, в мене 193. Це, знаєте, тютелька в тютельку просто. Скінчилися дрова. Є 10 900 дрів, піди принеси собі. <laughs> Чуваки, ви щось странні, йдеш, береш дрова і все. Реально, я не розумію, чого вони собі не можуть дрова принести. Дивіться, ось дрова, бачите? 10 900. <laughs> Взяв, пішов, забрав, все. В чому проблема? А, і бачите, наявне житло 2, от недостатньо харчів, воно мені саме для цього пише збудувати комору. Пу-пу-пу. Таке невеличке місто. Ну нічого, наша ціль яка зараз? Наша ціль зараз пережити зиму. Почати вже щось вирощувати. Ми якраз починаємо з пшениці, почати торгувати. Цвяхи робити нам потрібно буде. Найміть працівників до комори. Яких працівників? Я надіюсь, тут жінки працюють. Скажіть, будь ласка, що тут буде жінка працювати. О, наймати чоловіків. А, може і тут такі ці є. Ні, дивіться, не кругом таке є, щоб... О, жінок. Дітей навіть можна в різнороби. Прикольно. Да, але не кругом це можна робити. А мене навіть ніхто роботу не шукає, да? О. Влаштувалася. Ага, і тут тепер можна від виробництва нічого. Давайте в місцевих. Я зрозумів, це я в них купую і, типу, іншим перепродаю, виходить. Цікава схема. В смислі ресурсу деревина. А, деревина такого ніхто не робить. <laughs> Х'юстон, у нас проблеми. Виробництво. А, ні, виробництво деревини. Да, це просто її треба зробити. Давайте поки тоді одного будівельника звільнимо, з надією, що він піде сюди працювати. Я думаю, буде трошки легше. Родина залишає місто. Не знайшли достатньо їжі. О, 7 людей, боже.
Я от думаю, що легше підняти це місто з колін, <laughs> чи може створити нове. Знаєте, мабуть, я підходжу до того, що все-таки нове буде цікаво, ну, навіть не цікавіше, а якось з висновками вже легше, тому що в мене троє чоловіків, троє жінок. Ну, і навіть і рибу не буде кому ловити, не з голоду всі помруть з часом. Давайте тоді зробимо якісь висновки. Дивіться, перше, фокус потрібно робити на деревина, лісопильня, тобто хата. І, в принципі, їжі їм вистачало, тобто нам потрібна, давайте лісопильня, нам потрібна комора, лісопильня і комора. Ферму можна не робити, лісопильня, комора, хата. І глинище. Оце те, з чого варто починати. Тобто ми зробимо такі висновки. А далі вже дивитись по території і, відходячи від цього, вже продовжувати. Да, у нас, бачите, недостатньо харчів на продаж. Тут одна працює. Давайте всього додамо. Ще просто, знаєте, подивитися. Будівельники там, зрозуміло, у них проблеми, нема що робити. Їх би я, звісно, зараз би так звільняв, нехай йдуть он робити собі цю деревину, буде деревина. Ось це я поки не розумію. Купувати, купувати, купувати. Може, ось так воно буде працювати, щоб вже розібратись, знаєте, перед новою грою. Працює. Що ти працюєш? Я не розумію, що ти працюєш. Десь там сховалася, знаєте, цього офісного робітника нагадує. О, горох уже хтось несе. Чудово. Пішов горох. Того у нас же є трохи гороху, тобто у нас зараз буде з'являтись більше їжі. Перфекто. Але чому тільки горох, цікаво? Там багато різного у людей. Так, окей, о, іде вже все інше. А ну, зараз бистренько трошки ще зачекаю, подивитися, чи пропаде в нас це недостатньо харчів на продаж. Чи воно якось щось змінить, давайте так скажемо. Поки що ще ні. Але вже дивіться, яка різнобарв'я. Гарбузи, мед, горох. Та, сам піду до них зараз купувати все. Така смакота. Хрін. Та ви що, чудово. І в нас все одно недостатньо харчів на продаж. Ну, з цим моментом, мабуть, буде складненько.
Чекай, якщо очільника звільнити, він нічого робити не буде. Не буде податки капати мені. <laughs> Капуста пішла, до сих пір недостатньо харчів. А що ж вам треба, щоб було достатньо? Їжі потроху є. Так, це зрозуміло. Може ще податки задерти. Та ну багато вже різних харчів. Знаєте, п'яту позицію щось чекаємо і трошки почекаємо, подивимось, чи змінимо ось цей надпис. Бо я так розумію, коли ось ці всі будуть зеленими, тоді вже в нас будуть заселятись нові сім'ї. А сім'ї, по факту, це, <laughs> грубо кажучи, робоча сила. Тобто без неї я не можу там нічого робити. Ой, є в нас тут уже цей пішов рибку ловити. Тобто, поки в нас немає... Може, звідси тепер треба сюди їх додати? А ну, давайте горох, гарбузи, мед. Зараз додамо. Може, це спрацює горох, гарбузи і мед. Мед. Да, несе. Гарбузи. Може, це так працює. Да, достатньо їжі в продажі. Я розібрався. У нас будуть нові люди заселятися. <laughs> Тобто нам потрібна і ядка, і комора. В комору ми викупаємо продукти у людей, а в ядки ми потім їх продаємо. Чудово. Все. Тоді, в принципі, все, що можу зробити, це подякувати за перегляд цього факапу, цього фейлу з мого боку, де я просто провтикав майже всіх родин. До речі, вже нова селиться. Бачите, як добре ми виправились. Але ми врахуємо цей досвід вже в новій частині, яка буде згодом. А я буду продовжувати серію цих ігор, щоб, в принципі, ви бачили весь шлях, знаєте, як я транслював і говорив на одному із стрімів, що я не буду показувати тільки якісь вдалі моменти, щось позитивне, щось класне. Я буду показувати все. Якщо я щось не знаю, я піду читати, гуглити. Якщо щось не так, то я буду признавати, що це я міг десь затупити, я щось міг не так зробити. Ось як зараз я дуже, виходить, роззосередився, будував все там, знаєте, там ферму сюди. Навіщо ферма перед зимою? <laughs> От, одне, знаєте, просте запитання, і я вже розумію, що я неправильно поступив. Тому беремо ці всі уроки на майбутнє. Хто тільки починати буде, моя рекомендація: будуємо хати, будуємо лісопильню, будуємо комору ядку, Це, в принципі, все, з чого варто починати. А, і глинище. Тобто це те, що нам потрібно, щоб пережити зиму. От основна ціль старту – це пережити зиму. Далі ми вже можемо все розвивати, собі спокійно там і ферму зробити, і щось сіяти, і торгувати з іншими містами. Тому мій такий висновок, моя така вам порада. На цьому я дякую всім за перегляд. Якщо у вас були якісь схожі факапи чи щось типу цього, або просто хочете мене покритикувати або підтримувати, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, це дуже важливо. І зустрінемось з вами в нових випусках. Па-па!